Доброго дня. Прийшли ми на наш часник подивитися. Ми там того тижня давали салітру азотну, підживляли. Ми раз на раз впав був сніжок такий маленький. І ми зранку кинули були салітру. І до вечора то сніг, сніг розтанув, і наш азот пішов собі нормально, пішов собі в землю. Як ви бачите, у нас рядочки вже вон прокльовуються. От. Такий у нас чесничок. Один, другий, третій і тако пішов. Так що друге внесення будемо робити десь в середині березня. О, то будемо вже вносити сівалочкою вінницькою, скорше, скорше всього. Та так буде. Але перед тим, певно, треба буде закрити вологу. Вологу ще не закриваємо, бо на рядочки не видко. Не видко, куди робити міжрядку, як. Ми вологу закриваємо вручну. Не працюємо штригельним бороном, а закриваємо вручну. І, і ще вам хотів сказати за цибулю. Цибулю ми також садили цього році. Ми сидимо, все сидимо на зиму, бо на зиму цибуля крупніша виходить і нормально їй вистачає вологи, бо та, що навесні, то така собі цибулька не дуже. А за цибульку ми ще селітри на цибулю ні в якому разі не треба кидати, бо цибуля то не чесник. Цибуля, як вилізе, то може змерзнути. Чесник може переш... переморскаємо. А цибулю ті. О, тільки-тільки маленькі. Це наша цибулька. Аж тільки-тільки починає проклюватися в землі. Цибулю будемо підживляти не скорше, як в березні. Ми також будемо працювати з селітрою. Селітрою будемо носити сівалкою, скорше всього. І от таке, що хотів вам сказати. У нас сьогодні тепло, вже вісімнадцять градусів було десь. Файно вже так земля підсихає. Ну, дощики би не помішало, звісно. Хто ще Хто ще бачу, там ще дехто ще не вносить селітру, дехто вносить, то кожен, кожен собі вирішує, є, як хоче, чи вносити, чи не вносити. Ми внесли, ми там і там того року так працювали, і цього року так будемо працювати. Будемо вносити другий раз сівалкою. І карбамід теж будемо сівалкою вносити. І отакі от у нас справи.